У серпні 2013 року Ілон Маск представив свої плани щодо створення Hyperloop – візіонерського проєкту, який мав би докорінно змінити громадський транспорт, як ми його знаємо. Ця система обіцяла стати високошвидкісним видом перевезень, швидшим за комерційні літаки, нечутливим до погодних умов і повністю залежним від відновлюваної енергії. Та майже через десятиліття після оголошення Маска, роботи кількох компаній та організацій над концепцією, що ж реально зроблено, щоб втілити цю мрію? Чи стане Hyperloop колись реальністю? Чи це просто чергова футуристична фантазія, яка ніколи не здійсниться? Давайте розбиратись. Звідки взялася ця ідея? Ідея ультрависокошвидкісного транспорту з вакуумними тунелями не належить Ілону Маску. Насправді концепція сягає аж 1799 року, коли англійський інженер Джордж Метхерст запатентував залізничну систему для перевезення пасажирів і вантажів на високих швидкостях через герметичні труби. Та ця ідея згодом трансформувалася в різні винаходи: Вактрейн, атмосферна залізниця, пневматична залізниця і, зрештою, Hyperloop Маска. Хоч вони і різняться, усі об'єднані ідеєю просування поїздів або капсул у вакуумній трубі. Така технологія зменшує тертя та опір повітря, які гальмують рух. Завдяки цьому можна теоретично перевозити людей на гіперзвукових швидкостях. Hyperloop Маска базується на цій ідеї і складається з трьох основних елементів. Як це працює? Перший елемент – це герметична труба або тунель, що може проходити над або під землею. Вона працює в частковому вакуумі, щоб мінімізувати опір для пасажирських капсул, які мчать на шалених швидкостях. Другий – це самі капсули, які перевозять пасажирів у герметичному середовищі, що контрастує з тунелями. І нарешті, план Маска передбачає спеціальні термінали, які керують потоком пасажирів з капсул та до них. Ці термінали також підтримують низький тиск у тунелях, коли капсули входять і виходять зі станції. У своїй книзі 2013 року Hyperloop Alpha Маск описав плани створення треку, який з'єднає Лос-Анджелес та Сан-Франциско. За його словами, ця система скоротила б 6-годинну поїздку до трохи більше ніж півгодини із максимальною швидкістю понад 1200 км на годину. Це майже швидкість звуку. За останні 10 років інші компанії запропонували свої маршрути. Від Вашингтона до Нью-Йорка, від Чикаго до Колумбуса і Пітсбурга та від Калгарі до Едмонта, або від Абу-Дабі до Дубая. Що вже було зроблено? Коли Маск у 2013 році оприлюднив плани щодо Hyperloop, він заохотив інших удосконалювати його ідеї.
Щось, що, чорт забирай, вирішить проблему заторів, казав він. Hyperloop Alpha, над яким працювали Tesla і SpaceX, був відкритим дизайном. Бери, модифікуй, покращуй. До 2015 року SpaceX відкрив тестовий трек на 1,6 км у Хоторні, де організації та університети тестували свої капсули в щорічному конкурсі. Одним із лідерів є Hyperloop One, заснована в 2014 році. Їхня мета – втілити цю систему в реальність. Хоч вони внесли зміни до дизайну Маска, ідея вакуумних труб залишилась. До жовтня 2016 року вони збудували 500-метровий тестовий трек у Неваді. Називається DevLoop. Вже у липні 2017 року показали прототип капсули, який у грудні встановив рекорд швидкості 387 км на годину. А вже у листопаді 2020 року з капсулою вони провели перше випробування з людьми. Там вони досягнули 172 км на годину. Але це дуже далеко від обіцяного. Hyperloop мав змінити транспорт, як колись літаки. Тому у 2022 році компанія оголосила, що кидає пасажирські перевезення на користь вантажних і звільнила половину штату. Оце так поворот. Ще один гравець – це Hyperloop Transport Technologies. Вони мають повномасштабний тестовий трек у Тулузі, Франція, і першу повномасштабну капсулу. Але процес цей повільний. Капсула мала бути готова до 2019 року, а трек в Абу-Дабі до 2023-го. Але поки що тиша. Та Hyperloop Transport Technology, здається, не здається. Що ж там у Маска? Хоча Маск зараз зосереджений на інших проєктах, його The Boring Company також грається з подібними технологіями. У 2016 році він заснував компанію для створення міжміських систем Loops, підземельних тунелів, що обходять затори. Loops – це автономні електричні ковзани, які перевозять авто зі швидкістю до 240 км на годину. У 2021 році відкрили Loop у конференц-центрі Лас-Вегаса, але це просто два тунелі на 2,7 км, де їздять Тесла. Ніяких ковзанів, просто підземна дорога і, о іронія, там теж бувають затори. У 22-му році тестовий трек у Хоторні розібрали під парковку, що наштовхнуло на думки, що Маск покинув проєкт. Але за кілька днів The Boring Company показала новий тестовий трек із підписом «Починається повномасштабне тестування». І тут, здається, Маск ще в грі. Чому це складно? Hyperloop, без сумніву, крута ідея. Але з проблемами.
По-перше, підтримувати вакуум на сотнях кілометрів у тунелях – то ще виклик. Один витік – і вся система на паузі. По-друге, це пасажири в маленькій капсулі на надзвукових швидкостях, шум, дискомфорт і стрес. А що якщо поломка посеред тунелю? І нарешті Маск оцінив маршрут Лос-Анджелес-Сан-Франциско в 6 мільярдів доларів. Експерти кажуть, це сильно занижено. А чи стане Hyperloop транспортом майбутнього? Чи все ж таки залишиться просто мрією? Напиши в коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.